Я вже відчув, що став досвідченим виноманом, тому повів свою кабернету в ресторан з широкою винною картою, після якої значно вужча стала моя кредитна. Офіціант намагався справити враження, перелічуючи вина різних регіонів, але чим ближче ми були до елітних французьких гранд-крю, тим більше у мене починало сіпатись око. Обрали пляшку, нам принесли келихи, і тут ми побачили цей жест. Жест, звісно, знайомий, так кабернета обирає мої футболки для прання, але тут, підозрюю, трохи інша історія. Як джентльмен я мав зняти всі питання, чому він це зробив. Набравши сміливості, я прямо запитав у Гугла, в чому секрет. А сомельє нюхають корок, щоб дізнатися, чи немає коркової хвороби, яка може зіпсувати вино.
Ми вакциновані ще з часів корони, тому жодна хвороба нас не візьме. Навіть коркова.
А жарт ніхто не зацінив, ну і зате вино смачне і не зіпсоване.